Правила гри для пасажирів і перевізників зміняться. Виконавчий комітет Івано-Франківська ухвалив нову мережу громадського транспорту міста. Разом із цим узгодили, як відбудеться наступний конкурс на міські перевезення. Відтепер його оголошуватимуть не на окремі рейси, а на лоти. Кожен включатиме у себе один або декілька маршрутів. Малих автобусів поменшає, великих побільшає. Загалом, якщо нині в місті є сто десять перевізників, то у конкурсі розігруватимуть лише чотирнадцять лотів. У такий спосіб хочуть протидіяти змаганням водіїв за платного пасажира.
Коли стоїть на тротуарі чотири гривні, кожен із них старається швидше до тих чотирьох гривень доїхати і їх забрати. Ну, я маю на увазі пасажира. От. І зараз ми так само це усуваємо. Тобто буде один перевізник, він собі планує роботу своїх автобусів, дванадцять автобусів. Звичайно, в якісь години вони будуть збирати більше коштів, в якісь менше. Але в цілому підсумку вони будуть працювати для себе загалом рентабельно.
Також в умовах договору будуть прописані нові зобов'язання для перевізників. Серед таких, зокрема, запровадження електронних квитків, централізований збір коштів. А от за брудні автобуси або порушення правил дорожнього руху водіїв будуть штрафувати. Попередня кара у вигляді розірвання договорів не була ефективною.
Якщо у нас буде лот, і там буде, скажімо, двадцять вісім автобусів в цьому лоті, то розірвати на двадцять вісім автобусів тільки договір, тобто, ну, дуже це буде так, скажімо так, відчутно для міста. І робити такого не буде. А штрафувати можна хоч кожного дня, поки не навчиться їздити. Раз, другий, третій заплатять, відповідно, далі вже будуть їхати дотримуватися.
Щодо самої транспортної схеми, то у департаменті пообіцяли, що вона для івано-франківців буде комфортною. Розробники моделі не лише зберегли існуючі сполучення, але й додали нові.
Такі сполучення, як з вулицями Богдана Хмельницького, вулиця Промислова, зворотній маршрут по вулиці Набережній, вулиця Кисілевської, Микитинецька. Тобто всі існуючі сполучення залишилися і додавалось ряд нових.
Загалом новий конкурс на міські перевезення відбудеться двадцятого жовтня, а за новими правилами перевізники мають запрацювати з початком наступного року. У департаменті планують ще влаштувати рекламну кампанію, аби люди знали, як саме зміняться маршрути. Іларіон Іваненко, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.